дванадцята в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюз. Вітаю. Ес Бе У встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил Пе Пе О під час масованої атаки Ер Еф на Київ у ніч на шістнадцяте травня. Вони фільмували роботи протиповітряної оборони та викладали все у соцмережах. Фіксували моменти знищення російських ракет. Тим самим могли розкрити розташування та специфіку роботи вітчизняної Пе Пе О. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора. Крім того, кіберфахівці Ес Бе У заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони.
За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України.
Зареєстровано кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі, адже нині такі вчинки розцінюються як коригування ворожого вогню і є злочином. З усіма фігурантами проведено бесіди, усі свою провину визнали.
Під час обстрілу державного агресора міста Києва зняла на відео роботу системи нашої П П О та місце її дислокації. В подальшому, не маючи злих намірів, я надіслала зазначене відео в групи в Телеграмі. Обіцяю цього більше ніколи не робити. Закликаю не знімати на відео обстріли, роботу П П О та інше, і не відсилати, і не викладати нікуди це нікому.
А шістнадцятого травня о третій годині ночі почула вибухи за вікном, підійшла до вікна та побачила роботу П В О. Зняла відео роботи П В О, робила ці дії без злого умислу та провину свою повністю визнаю.
Маршрутний скандал. У Дніпрі водій сто п'ятдесят п'ятої маршрутки влаштував суперечку з пасажирами і все через одного пенсіонера. Він не схотів їхати, навіть коли за пільговика заплатили пасажири. Яка доля чекає на водія та що думають дніпряни, розбирались мої колеги.
Они нас, пенсионеров, просто ненавидят.
Надія Олександрівна обурена поведінкою місцевих водіїв маршруток, бо ті іноді просто не пускають пасажирів-пільговиків у салон.
Вот у меня и ветеранская, и мое пенсионное. Другой раз садишься, они начинают, вот эти льготники. Я покажу удостоверение, он, о, А я говорю, я вам сейчас дам пять гривен. Не надо, они меня не спасут. Я говорю, ну не хотите, как хотите. Другой раз водителю даешь, он даже скажет спасибо.
Соцмережами почала ширитись скандальна світлина за участю водія сто п'ятдесят п'ятої маршрутки.
Вы знаете, очень хочется, чтобы вы стали пенсионером и дожили до того момента, как будете получать пенсию, жить на эту пенсию.
На відео чутно сварку водія з пасажирами. Горе-шофер не забажав продовжувати рух та виганяв пільговика і тих, хто за нього заступився.
І заодно страдають всі, абсолютно всі. Ви стали, щоб всі виходили.
Да, ну так а что?
Клас?
Не, вы хотите, чтобы моя семья страдала от этого? Я не пойму.
А яким образом ваша сім'я страдає?
Деякі водії маршруток згодні зі своїм колегою і виправдовують його дії.
Моя думка, человек должен зарабатывать деньги. Уважаемые, дорогие мои. Хватит грабить нас, пенсионеров. Я на пенсии, я выхожу на работу, содержать семью. А вам бесстыжим рожам даже до сих пор не стыдно вот это все. Сволочи. Не... Закройте дверь, пожалуйста.
А у міськраді разом з департаментом вже розпочали перевірку щодо некоректної поведінки водія.
За результатами перевірки буде прийнято рішення щодо подальшої судьби цього водія, чи його буде звільнено, чи буде винесена догана, чи будуть якісь адміністративні транспортне підприємства прийняті міри. Під час перевірки перевіряється саме причина і перевіряємо, чи були до цього у водія якісь порушення, як правил дорожнього руху, так і правил перевезення пасажирів.
Нагадаємо, покарання водієві за відмову надавати послуги пільговикам від трьохсот до тисячі гривень, а в подальшому, можливо, і звільнення.
Безпека на суходолі і воді. Щодня за порядком у місті стежить низка служб. Вони дбають, аби життю та комфорту дніпрян і гостей міста нічого не загрожувало. Черговий містом Дмитро Редька перевірив роботу ка пе «Муніципальна варта», а також завітав до водолазно-рятувальної станції нашого міста. Подробиці далі.
Щоденно працівники комунального підприємства «Муніципальна варта» у Дніпрі чергують містом. Вони виявляють порушення правил благоустрою, а також адміністративні і кримінальні правопорушення.
У нашому місті є декілька локацій. Ми локації вибираємо щоденно під час інструктажу, обираємо відповідно до ризиків, до ризиків, ну, локації, які значно більше відвідують наші громадяни. Під час дії програми «Безпечне місто» комунальне підприємство «Муніципальна варта» спільно зі взаємодією з територіальними органами Національної поліції про- здійснює допомогу у документуванні, фіксуванні, попередженні правопорушень адміністративних, кримінальних в разі необхідності. Я ж наші співробітники залучаються до проведення слідчих дій.
Щоденно Дніпром чергують дев'ятнадцять працівників особового складу. У разі потреби кількість можуть збільшити за рахунок резерву.
За дорученням міського голови я перевіряю роботу комунального підприємства «Муніципальна варта», які здійснюють охорону комунального майна, патрулюють, патрулюють вулиці міста з метою недопущення громадського порядку та псування майна громади. Організація, на мій погляд, задовільна. Люди працюють з віддачею, відносяться з порозумінням до виконання своїх функціональних обов'язків.
Основна мета комунального підприємства – фіксація та припинення порушень. Серед них порушення правил благоустрою міста та чинного законодавства України. Друга локація чергування – водолазно-рятувальна станція. Її працівники відповідають за безпеку на воді та рятують людей.
Цього року було е, отримано договори на обстеження та очищення дна е, трьох міських пляжів: це Монастирський острів, е, Воронцовський пляж та Придніпровський пляж. Е, Ми будемо проводити заходи по обстеженню та очищенню дня, е, дна цих пляжів. Е, Проводиться очистка буде на глибину метр сімдесят, це від е, так- таких речей, як каміння, пляшки та іншого. А на глибинах від двох метрів будемо шукати мотузки, сітки.
Всього у команді шестеро людей, четверо з них водолази. Рятувальники попереджають, офіційного відкриття купального сезону цьогоріч не буде. Але роботи зачистки дна річки Дніпро все одно проведуть.
У Дніпрі продовжують ліквідацію стихійних звалищ. Все частіше містяни звертаються до Департаменту екологічної політики щодо усунення таких смітників. Не лише в лісосмугах, а й навіть поруч з багатоквартирними будинками. Так, за зверненням громадян прибрали сміттєзвалище на житломасиві Тополя біля будинку дев'ять. Наразі статистика забруднень невтішна, оскільки багато хто з містян нехтує правилом вивозу габаритного сміття або не викидає побутові відходи у призначені контейнери. Тож сміттєзвалищ багато, їх доведеться прибирати місту.
Немає кому відповідати, крім як місту, тому що ну, людей багато і скидають усі. Відповідальних людей дуже мало. Ми робимо на це зауваження, ну, та безпосередньо роз'яснюємо все, робиться робота з мешканцями і районами, і нашим департаментом також, і ну, намагаємося їх, щоб не, не було.
Пухнасті подарунки з передової. Дніпрянин, що боронить країну на фронті, дарує дружині тварин, яких врятував у зоні бойових дій. Спочатку привіз кота з Пісок. Красень Вася зі складним характером став улюбленцем родини. Згодом з'явилось цуценя. Чоловік підібрав перелякане маля на узбіччі на Луганщині. Песика назвали Вайтом. Чи радіє дружина таким презентам, знають мої колеги.
Цього красеня звуть Вайтік, і він пройшов шлях від страху на узбіччях Луганської області до люблячої родини у Дніпрі. Йому пощастило зустріти того, хто не просто захищає Україну, але й цінує абсолютно кожне життя. Це чоловік Даші, для якої поява Вайтіка стала сюрпризом.
Він просто його привіз і сказав: на. <laughs> Так і дізналась. Він, ні, він мені скидав фотографію, що типу, дивись, який цуцик, але я якось не думала про те, що він його додому принесе. Я думала, ну там пофоткається з ним, почухає його і приїде, але ні, він мені привіз його, поставив перед фактом. Це Кряківка, Луганщина. Е, і там йшли там бойові дії, і багато, як і зараз, е, тварин, яких втрачають домівки, інколи їх кидають, тому що Вайт, порода його невідома, але думаю, що там якісь які помісі, які не знаю, тому що там багато і породних собак кинуто. Тому там валявся, вони його на дорозі просто знайшли, і він не зміг пройти повз, і допоміг йому, забрав.
Але брутального кота Васеньку. Вася родом з Пісок, а його погляд так і каже: можу знищити окупанта.
Коли в мене помер кіт, Барсік, до цього, я дуже страждала. І чоловік просто вирішив, що мені треба новий кіт, і він той, що з ним був, він його в мішок засунув такий для цукру. І він мені каже: на, відкриваю, там кіт сидить. Ну ладно. Я Васеньку не відразу зрозуміла як кота, він дуже такий характер має суворий, але потім полюбила.
Лелека Грицько. Нацпарк на Полтавщині запустив цілодобовий стрім з лелечого гнізда. Камеру встановили у національному парку Пирятинський в селі Леляки. Птах є оберегом цього села і обов'язково повертається сюди навесні. Цілодобова трансляція йде на ютуб-каналі «Лелека Грицько». На відео можна побачити гніздо та його мешканців – лелеку Грицька, його дружину Одарку та маленьких пташенят. Співробітники нацпарку пояснили, щороку чекають на подружжя пернатих і до повномасштабного вторгнення хотіли зустріти їх по-особливому. Для зустрічі бузьків спеціально виготовили штучну платформу і мали встановити відеокамеру для спостереження, але почались бойові дії. Прилади для спостереження, які на той момент перебували в Салтівці під Харковом, працівник парку сховав у погребі. І лише після звільнення Харківщини вдалося їх дістати і встановити. Зібраний відеоматеріал використовують науковці та студенти кафедри екології та зоології Київського національного університету імені Тараса Шевченка для вивчення гніздової поведінки лелек.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Дніпроводоканал продовжує ліквідацію пошкодження на водопроводі по вулиці Галі Мазуренко. Також проводить аварійні роботи на Запорізькому шосе. Через це припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять, щойно завершать роботи. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено шістдесят одне звернення. Вони стосувались передусім вуличного освітлення, аварійних дерев, комунальних негараздів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За минулу добу до поліції Дніпра надійшло дванадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, двадцять вісім про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито двадцять шість злочинів. І про приємне. За добу у місті з'явились на світ двадцять чотири немовляти, тринадцять дівчаток та одинадцять хлопчиків. Двох малюків народили жінки-переселенки. Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. О тринадцятій зустрічайте у цій студії мою колегу Інесу Зайцеву. Я ж з вами прощаюсь, на все добре, бережіть себе, все буде Україна.